Я не вмію себе продавати.
В сарафан-бенді це чоловічий колектив, ви там одна квіточка, дівчина в лісовій пісні ж повністю жіночий.
Треба вдягнути таку сорочку. Та ні, якщо ти там не розумієш. Хлопці, треба вдягнути таку сорочку.
Чи різною є Мирослава Толочик у різних гуртах?
Я вже якась така імпульсивна, я можу сказати, та ні, а потім подумаю, кажу, ні, дівчата, давайте. Я співала, але щось таке виходило невнятне. Я люблю слухати тишину.
Рідко яка подія у Рівному з музичним виступом проходить без цієї співачки. Хай то гімн на футбольному матчі чи відкриття готичного саду. Я ж думаю, все завдяки чарівному голосу. Мене звати Оля Добреля, і сьогодні в «Талановитих» співачка Мирослава Толочик. Вітаю вас, пані Мирослава.
Доброго дня.
Рада вас бачити в нашій студії. І давайте ж для початку дізнаємось, з чого почався ваш шлях. Я думаю, напевно, що з дитинства.
Ну, звичайно, шлях починається з дитинства, тому це коли я вперше потрапила до будинку школярів в місті Костопіль.
Угу.
Там мені дали пісню співати, пошили чи купили сукню, ну і, звичайно, якісь дитячі конкурси, концерти. З цього і почалось моє життя концертне. Далі навчання в університеті, там вже більш активніше я стала виступати. Моя була перша робота якраз в музичному оркестрі «Гелікон» при Палаці культури «Текстильник». Ось і з цього і почалося все моє концертне життя.
Угу. Відома рівненська співачка частенько пишуть про вас, і мені цікаво, чи подобається вам це, чи хочеться бути відомою? Тому що часто кажуть, що це вже набридло.
Ну, це два питання, чи це одне? <laughs> Це два питання, да?
Це одне, так.
З приводу, чи хочу я бути відомою, то напевно, що вже немає іншого шляху, але якби мені сказали, чи я хочу бути відомою десь там, я не хочу цього. Мені достатньо всього того, що я маю. І ви запитали, чи...
Чи хотіли би ви це... Ну от уявіть ситуацію, вам кажуть, є можливість отак, оп, і ви невідома, ви собі там живете звичайне життя, ходите в офіс.
Ага. Ні, мені подобається все те, чим я займаюся. Я можу сказати, що це не є моя робота, це є моє хобі. Я не ходжу на роботу, я просто живу цим. Ось так можу сказати.
А от як відбувається життя співачки, її звичайні будні?
Вранці встаю, готую їсти, <laughs> прокидаюся, готую їсти. А якщо якісь є по плану виступи, концерти, відразу формую графік, там, залишити дітей на няню, коли вбрання підготувати, привести себе до порядку. Ось мій графік. Єдине, що ми ще, якщо це, наприклад, колектив, ми збираємося до того на Вчимо пісню, вчимо твір, готуємося, щось обговорюємо. Ось як відбувається.
Що ж, дуже часто люди знають вас саме як співачку. Та мені цікаво, як вони вас описують, от, наприклад, в колі друзів. Яка ви?
Не знаю навіть. Ні, мої подруги кажуть: Мирослава, ти дуже скромна. Люби себе, подавай себе. Що це? Я не можу. У мене нема такого, щоб я себе... Я не вмію себе продавати. Ось. Я просто отак, можна сказати, є пропозиції, я на них працюю. А щоб себе пропонувати, я не вмію цього, на жаль. <laughs> Мабуть, на жаль.
Ну, я думаю, що дуже класно, що в нас Рівному, принаймні, точно помічають цей ваш талант, тому що знаю, проєктів у вас там маса. Що, до речі, є?
Ну, якщо починати, основна робота – це міський будинок культури, гурт «Лісова пісня». А вже більше як 10 років я є учасницею колективу. Сучасні проекти – це теперішні, це школа леді, в якій я викладаю вокал в діток. Це студія Dance Way,
Бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна.
в якій я теж викладаю вокал. Це в минулому раніше ми співали більше з оркестром «Бревіс», теж відомому на все Рівне.
Не зупинять нас, ми нащадки кобзаря, захищати час, до свободи від царя.
Оркестр «Наспів» при міському будинку культури. Також колаборації з відомими артистами, з відомими талановитими людьми Рівного, з Дариною Гриценюк, з... От скажіть мені, підкажіть тепер, хто, <laughs> де я з ким не буваю.
Та багато де буваєте.
Можливо.
І один із них ще, наскільки знаю, сарафан бенд.
Так, саме основне, це такі, можливо сказати, наше дитя, ну, не то, що моє, тому що це ми спільно робимо з моїм колективом, з нашими хлопцями, які є учасниками.
Так.
А ми спільно до цього йдемо. Єдине, що, можливо, я їх трішки підштовхую, щось їм даю, якісь ідеї, направляю, але я не можу сказати, що це щось моє, це наше. Кожен унікальний, кожен вносить щось таке цікаве пропонує.
Небезпечні знайомі незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить, Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце.
Сарафан бенд – це більш якби спочатку був як комерційний проєкт. Хоча зараз ми в Рівному багато співпрацюємо, наприклад, з танцювальним клубом «Флеш».
Угу.
Ми є постійними, можна сказати, музичним супроводом Різдвяного балу. Це вже кілька років точно, я не пам'ятаю просто скільки. Ось, ну так, на різних заходах також були як гості.
Так, ви виступаєте, я знаю, також для рівнян і на різних святах. І от мені цікаво, яку пісню найчастіше просять, от хочуть почути.
А ви маєте на увазі на комерційних святах чи на святах?
Так, на комерційних.
Нема такого, тому що змінюються часи, змінюється мода, тренди музичні.
Немає?
Нема такого, що просять.
Угу. А от як, до речі, відбувається цей весь процес? Ви можете прям дійсно заспівати будь-яку пісню, яку вас попросять, підійдуть?
Якщо її знаю, звичайно.
Ага.
Ні, ну, є такі пісні, що можна їх послухати два рази, і ти відразу її там, ага, накидав слова, подивився, прослухав на ходу, через перерву можеш відразу її виконувати.
Угу.
Є, звичайно, що важкі пісні, там якісь такі своєрідні, то це трошки складніше. Ми відмовляємось, кажу, я не хочу, типу, ну, я її не зможу заспівати, тому що я не зможу заспівати, як там-то тата співачка. Ну, не хочу портити пісню і, власне, свою репутацію. Але як відбувається процес? От ви, можливо, питали, так? Запрос іде, так? Тобто у нас є запит на музику, ми, відповідно, готуємося, робимо репетиції, думаємо, що одягаємо, і, відповідно, потім даємо продукт. Зараз трішечки я собі це по-іншому бачу. Раніше було більш комерційне, ну, там, звичайно, заробити кошти і в такому плані. Зараз з'явилося в мене кілька моїх пісень, які я хочу також пропонувати, також виконувати. Вони там лежать трішечки в скринці, чекають свого часу. Трошки треба їх підрихтувати. Ну і, звичайно, сам зліпити цей музичний продукт.
Угу. І коли ж ми його почуємо?
Згодом, я ще не дозріла.
Ага.
Це одна з моїх ідей, є ще кілька ідей. Теж, якби я планую, на це все треба час. Поки з часом не дуже.
Угу.
<laughs>
Розумію, так. Ну, раніше, наскільки я розумію, робота для душі, ви так підписали цікаво лісову пісню, от ви там так креативили.
Так. Так.
Як там відбувається це все? Тому що в сарафан-бенді це чоловічий колектив, ви там одна квіточка дівчина, в лісовій пісні ж повністю жіночий.
Лісові пісні — своєрідна атмосфера. У нас такий творчий тандем. Кожна унікальна, кожна різна зі своїм характером, зі своїми баченнями. Але нема такого, що хтось там керує колективом. Всі. От Галина, наприклад, завжди якісь ідеї підкидає там, ну, з піснями, можливо, з костюмами. Тетяна більш реалістично на все дивиться, щось підказує ззовні. Я вже якась така імпульсивна, я можу сказати, та ні, а потім подумаю, кажу, ні, дівчата, давайте. Да.
Шию свою любов ниткою на полотні, покличу щастя, хай прийде у мої сни. Кольорова вишивка, кольорові мої сни, доля наша вишита, ти в моєму сні.
Ми, можна сказати, ми доповнюємо одна одну. І не знаю би, чи хтось би інший би замість когось з нас влився в колектив. Це вже було би інша назва, інша колаборація, можна так сказати, модне слово. А як відбувається? Ми є так само якусь пісню, розбираємо, щось придумуємо. Галина в нас знає, наприклад, от фольклорні якісь такі ці мотиви, тому що вона навчалася на кафедрі, ну, вивчала фольклор, вона щось може нам таке цікаво запропонувати. Я з Тетяною на естрадній кафедрі навчалася, в нас зовсім такі щось інше бачення. Разом це все формуємо, колаборуємо, ліпимо і потім випускаємо продукт. Звичайно, що коли музикант загнаний, коли він втомлений, немає творчості. От нещодавно ми стикнулися з цим. Дуже там було багато якихось виступів, концертів. Зараз вони щодня і святкові, і несвяткові, і такі сумні, і якісь поминальні виступи, ось такі. Але і ми, чесно сказати, ми стомилися. Ми стомилися, немає, знаєте, не наповнюємося енергією, і ми вже сказали, все, треба трішечки відпочити. <laughs> Тому тиждень ми не бачимося. Ми просто можемо по телефону щось собі зідзвонитися і ось так. Відпочиваємо одне від одного. Я не скажу, що ми не дружимо, але ми одне до одного в гості не ходимо. <laughs> Просто нам достатньо спілкування на сцені, на репетиціях, на роботі.
А як ви вважаєте, чи різною є Мирослава Толочик у різних гуртах?
Да, так.
А де ви яка?
От з хлопцями, з сарафаном. Мабуть, я більше як вони. Я, мабуть, більше така жорсткіша, хлопчачіша, відкритіша. Мені з ними легко, я не скажу, що мені з ними складно. Але й бувають моменти, тому що достукатися до чоловіка і сказати, треба вдягнути таку сорочку. Та ні, якщо ти там не розумієш. Хлопці, треба вдягнути таку сорочку.
Слухаєте?
Та, ну, Ну, як би сказати, я їм пояснюю, чому це так треба.
По-жіночому.
Так, тому що там те, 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 розумієте, зараз так, так, так.
Угу.
Вимоги такі, такі, хочеш, значить треба зробити те. Ось. Раніше було складніше. Зараз я зовсім по-іншому з ними почала спілкуватися, і мені стало легко. Єдине, я там, і, до речі, в нас якби вже сформувалося таке бачення, що якщо якісь є, ну, мається на увазі, що кожен з нас є правий, якщо щось там пропонує, ми вже знаємо, кого прислухатися, хто має рацію, хто в цьому питанні компетентний. Ось так. Важко, але я не жаліюся.
А в лісовій пісні?
Лісові пісні, ну тут жіночий колектив, тут вже треба вже зовсім по-іншому. Хоча в нас немає конкуренції, в нас всі якось так от рівні. Ось, але я ж вам кажу, що прислухаємося одна до одної, щось десь, можливо, бувають якісь інколи там щось, можливо, там невподобання, але ми розуміємо, чому це так, потім ми вирішуємо. Бо ж так не може бути, що все ідеально. Тоді ми якісь будемо амеби не справжні, а так ми справжні, свої емоції показуємо.
Та, звісно. Угу. Мені ще цікаво, от, це така вічна дилема.
Угу.
Як краще відбувається взаємодія, так менше якихось суперечок, менше якихось таких різних думок, коли з чоловічим колективом чи коли всі жінки? Тому що є думка, що жінка жінку краще розуміє.
Ну, не завжди. По-різному. Не можу сказати, не можу. І в різних колективах по-своєму. Ні, так не можу сказати. Ми з хлопцями майже не сваримося. <laughs> Майже ми не сваримося просто.
Ви казали ще також, що костюми придумуєте самі. І мені цікаво, який із них ваш улюблений?
Немає такого. Мода приходить. Я люблю такі костюми, щоб були, підкреслювали мою фігуру.
Угу.
<laughs> Взагалі, чесно, якби якісь костюми були, там один подобається, один ні, то ми б той, що не подобається, не носили. Мені всі подобаються, бо ми узгоджуємо, що маємо шити, що маємо купувати. Все класно. Я себе люблю у всяких виглядах, у всіх образах, можна так сказати.
Що ж, поговоримо трішечки про вашу творчість. І от в мене таке запитання.
Угу.
Якби у вас була можливість написати якусь пісню, якийсь саундтрек до фільму чи будь-чого, що би ви хотіли створити?
Так. Мабуть, саундтрек до мультфільму.
Угу.
Мені вони завжди, ці пісні, ця музика, вона така, як сказати, позитивна, щось прогнозує добре. Ось так. І не треба напрягатися, це доброта. В цих піснях доброта виражається.
Я би собі, можливо, раніше, коли там я собі це думала, я це робила би. У мене було б більше часу, якась можливість, знань більше. Зараз трошечки це все забулося. От я навчалася в РДГУ, в університеті на кафедрі естрадної музики. Там навчили багато чого. Єдине, що те, що тобі не потрібно, ти відсіяв вже в своїй голові. І зараз, можливо, це згадати, о, це треба покупатися. Але до чого я веду? Що мені подобається доброта. От я люблю добрі, хороші фільми, мультфільми. От мені це хотілося б саундтрек до мультика створити.
Але при цьому вас частенько просять співати гімн України в нас в Рівному на різних святах. І мені цікаво, чи переживаєте ви це так само, як інший будь-який виступ? Чи це все ж?
Ні, ні. Гімн в голові вже давним-давно, ми знаємо його на пам'ять, нема чого переживати. Єдине, ти переживаєш, коли не знаєш слів. Коли стоїш і так, 32, або, знаєте, рифму шукаєш під час співу, під час пісні, там, не знаєш, я люблю тебе, Україну, наприклад, і думаєш, бо ти для мене є єдина, слово підходить, бо ж забув слова, чи щось переключилося.
А бувало таке?
Боже, було 100 разів.
І що ж ви тоді робили в такій ситуації?
Ну, от придумували слова, або було...
На ходу, та все одно не знаєте.
Ні, таке ще було, що якийсь був один момент, я співала, але щось таке виходило невнятне, що я не думаю, що всі зрозуміли, що я співала щось там, щось. Звичайно, що виходжу, думаю, як ти могла? Я себе так потім сварю. Мені складно виходити співати без слів.
Угу.
По-перше, я не знаю, для мене вивчити слова це дуже... Я не можу вивчити слова. Це хіба я їх співаю, дуже багато репетицій зроблю, на це часу постійно немає, то тоді я їх вже знаю.
Ну, як для співачки, то це так.
Це мені важко, мені так важко вивчити слова.
Угу.
Ну, сарафаном я можу собі подивитися, в мене є планшет. <laughs> Да, мій улюблений планшет. А з лісовою піснею ми вспівуємо, я вже їх запам'ятовую вже логічно. Ми з дівчатами багато робимо репетицій, і тому вже якби в голові. Хоча всяке бувало.
Кажу, наприклад, Галя, я цю фразу не знаю, співаєш ти. А вони: Мирослава, так, ми там, ти знаєш цю фразу, ти співаєш все. І я вже її чітко співаю, бо я знаю цю фразу. Це всякі такі лайфхаки, да.
Лайфхаки. Так, клас. Мені, до речі, ще цікаво, що для вас є ще якимось таким складним у кар'єрі співачки, тому що для людей це часто така дуже легка і така приємна професія.
Я для співачки, я вже казала на початку розмови нашої, себе пропонувати. Я не вмію себе пропонувати. Я соромлюся. От як мені скажуть, що там треба Мирослава, там, да, будь ласка, ну, щоб я себе прийшла, запропонувала комусь десь, от чомусь, я не можу цього. І, мабуть, це є причиною того, що я десь не там, ну, не там десь. Бо я не вмію цього робити. Мабуть, мені треба особиста людина, яка мене скаже, так, значить так, я буду твоїм там менеджером. Ну, але вже я вже не хочу цього менеджера. Я не хочу бути далі, я не хочу йти далі. Мене все влаштовує. Просто я знаю, яка ціна цього всього. І мене влаштовує те, що я маю зараз. Щось жити майбутнім? Ні. Теперішнім.
А якби у вас була можливість, щоб виконали три ваших бажання тоді, то що б це було?
Я не думала. Навіть не можу сказати. Не можу сказати. Ні, просто в три бажання я не влізу. <laughs> У мене багато бажань.
Ну, завжди є можливість сказати, я хочу, щоб мені там кожного місяця по мільйону доларів і вже.
Ну, от що стосується творчості, так, я хочу от побачити світ, я хочу гастролів. Я би, наприклад, поїздила, погастролювала з якимось відомим колективом, з оркестром, з якимось... От це мене цікавить.
Але це було б як гуртом чи як сольною кар'єрою?
Неважливо, це вже таке. Мене цікавить просто от сама подорож в колективі з музикою. От я би це хотіла би. Я слідкую за багатьма такими світовими, навіть українськими колективами, які гастролюють. От я собі думаю, ой, класно, якби я з ними десь там поїздила. Або так.
Мені ще цікаво, чи є у вас профдеформація, коли слухаєте музику? Просто звичайний такий процес, от десь там йдете по вулиці, слухаєте. Чи ви оцінюєте, як співають, якісь собі прийоми забираєте?
Дуже гарне питання, тому що я музики не слухаю. Я музику не слухаю. Ну, ні, не то, що я не хочу її слухати.
Спеціально?
Я стомлююся за цілий день, за Під час вивчення якихось пісень це стомлює. Я просто хочу тишини. Я люблю слухати тишину. І коли раніше так було, коли я слухала музику, я постійно її оцінювала. Ага, тут так заспівав, ага, тут такий вокальний прийом зробив, ага, ой, а тут такі. Тобто я її оцінювала як, ну, з професійної точки зору, як виконавець. Зараз я її не слухаю і стараюся не вникати, не оцінювати. Я слухаю тишину, виходжу на балкон, в мене машини туди-сюди ганяють, я бачу, красота і все добре.
Ну, знаю, що у вас ще є синочки, то тишина часом <laughs> так важко досягається.
Да, так. Ну, це таке. До речі, я ніколи не казала, що я не буду заставляти дітей музики. Я знаю, наскільки це і важко, і чи це вони самі, якщо вони самі захочуть, окей, ідіть. Ну, але так вийшло, що я свого старшого сина змушена там брати з собою на заняття. Ну і все, виходить, в нього ось буде в суботу перший виступ.
Клас, клас.
<laughs> Ну, так вийшло.
Ну, піде по стопах мами, це класно, як на мене.
Ні, я думаю, що для себе можна займатися музикою, не обов'язково йти по стопам. Треба хотіння, бажання. Я не вмію чимось іншим займатися, я тільки вмію музикою. Щоб там мені щось сказати, рахувати, математика, якісь писати твори, я цього не вмію.
Що ж, тоді наостанок я би попросила у вас якусь таку пораду, яку б ви могли сказати нашим глядачам щодо будь-чого. От таку якусь певну життєву істину, якої ви дотримуєтесь.
Завжди йти по правді. Тобто в плані прислухатися до себе навіть. Я думаю, все-таки я вірю в те, що коли щось ти робиш добре, до тебе добре і вертається. От за таким принципом. Не робити зла. Це я розповідаю просто, як я живу. Я за принципом бумерангу. Тобто, якщо я роблю добро, я знаю, що воно вернеться до мене. Так само всім бажаю, але прислухайтеся до свого серця, не слухайте нікого, хто буде говорити, не роби цього, не співай там, чи не грай, не будь, це ти гроші не заробиш. Ні. Якщо ти хочеш це, якщо ти відчуваєш, іди.
Клас. <laughs> Дуже вам дякую за розмову.
Ось так. Дякую вам.
Я думаю, ця ваша фраза точно комусь та відгукнеться, бо мені вона вже відгукнулася.
Да.
Так. Я бажаю вам, аби ваша творчість була легкою, аби все йшло в задоволення, ну і, звісно, вдячних слухачів.
Це добре. Дякую. Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була рівненська співачка Мирослава Толочик. Мене звати Оля Добреля. Не перемикайтесь.